З 25 жовтня почалися осінні канікули для школярів Пологівщини. Можна було б довше поспати, відпочити, але ніколи. В перший день канікул розпочалася запекла боротьба юних спортсменів, а точніше районна спартакіада серед сільських шкіл з настільного тенісу. У Пологівській дитячій юнацькій спортивній школі у тенісній битві зустрілися найсильніші тенісисти шести шкіл району: Кінсько-Роздорівського навчально-виховного комплексу, Пологівського навчально-виховного комплексу номер 5, а також Костянтинівської, Шевченківської, Басанської і Новоселівської загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів.
Сьогодні ми відкриваємо спартакіаду, районну спартакіаду серед сільських шкіл. І честь випала відкрити кращим тенісистам району. Участь в змаганнях приймає шість команд по коловій системі, і вони визначать кращих переможців.
Попереду ще змагання з футболу, баскетболу, шахів та інших видів спорту. Настільний tenis – це найперше змагання районної спартакіади. Ця гра тренує не лише тіло, але й мозок. Головний суддя цих змагань, керівник Пологівського осередку Федерації настільного тенісу Запорізької області Сергій Ложкін повідомляє про підсумки спартакіади. Третє місце посіла команда Шевченківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, яку готував вчитель фізкультури Василь Василенко. Друге місце вибороли спортсмени із села Поліг. Команда Пологівського навчально-виховного комплексу номер 5. Їх тренував вчитель фізкультури Олег Зубець. Перше місце виборола команда Басанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів завдяки старанням вчителя фізкультури Віталія Бойко і тренера Юрія Бєлікова.
Навчаюся в Басанській школі. Тенісом займаюся з 5 класу, але серйозно ходити на тренування почав в сьомому. Мій тренер Бєліков Юрій Михайлович побачив, що я можу грати і можу перемагати і взяти участь в районних змаганнях. На той час в районі були дуже сильні суперники, які вигравали і обласні, і всеукраїнські змагання. Але з першого разу мені вдалося потрапити до фіналу. Я зайняв шосте місце. З того часу я кожні вихідні по вечорам з'являвся в нашому спортзалі, де активно тренувався та вдосконалював свою майстерність. Сьогодні змагання шкільні, тобто три чоловіка від школи найкращі змагаються за першість. Сьогодні, поки ми йдемо на першому місці, стрімко долаючи своїх суперників, думаю, так буде і до кінця цього турніру.
До речі, в суботу, 27 жовтня, у Пологівській дитячій юнацькій спортивній школі відбудуться особисті районні змагання з настільного тенісу серед юнаків та дівчат. Початок о 10 годині.